Монастир СУМЕЛА розташований на західних схилах потоку Діви Марії. Назва СУМЕЛА – це грецьке скорочення від Панагія Тумелас, тобто Богоматір Чорної гори, спрощений переклад Чорна Діва. Монастир знаходиться на висоті тисяча двісті метрів над рівнем моря. За легендою, триста вісімдесят п'ятого року ченцю Варнаві наснилася матір Ісуса. Свята Марія вказала йому місце, де сховано ікону з її зображенням. А написав ту ікону не аби хто, а євангеліст Лука. Так Варнава прибув морем з грецьких Афін до Трапезунда, так раніше називався Трабзон, і знайшов ікону і встановив її у святилище всередині печери на вузькому виступі крутої скелі. Та дослідники вважають, що монастир на цьому місці виник не раніше шостого століття. Багатьма елементами він нагадує церкви, видовбані в скелях Каппадокії. Те, що ми бачимо сьогодні, споруджено значно пізніше, а саме у тринадцятому-чотирнадцятому столітті, коли СУМЕЛА стала частиною православної держави Трапезунд. Тому сучасні історики називають справжнім засновником монастиря трапезундського імператора Олексія Третього. Пізніший час заснування підтверджують і найдавніші фрески, які вціліли на стінах монастиря. Вони створені не раніше чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. Кілька монархів Трапезунда короновані саме в цьому гірському монастирі, а не в столиці, що засвідчує високий статус Сумели в православній імперії. Під час російської окупації, яка тривала з вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістнадцятого по двадцять четверте лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, СУМЕЛА стала одним із центрів грецького спротиву. Причорноморські греки мріяли про незалежну понтійську державу, але не склалося. Після війни Греція та Туреччина домовилися про обмін населенням, тож місцеві греки мусили емігрувати до історичної батьківщини. Вже в Греції, у місті Верія, вони заснували новий монастир, який також назвали СУМЕЛА. тисяча дев'ятсот двадцять третього року всі грецькі ченці поспіхом виїхали із Сумели в Грецію. За кілька років туди ж вивезли і знамениту ікону. Місце, де розташовано монастир, надзвичайно мальовниче. Схили густо поросли ялинами, а стрімкі гірські потоки вражають перехожих водограями. Подекуди вода тече просто по дорозі.
Споглядаючи навколишню природу, трохи детальніше поговоримо про ікони та святого Луку. В Біблії, в Новому Заповіті, ми знаходимо дві книги, автором яких є Лука. Це Євангеліє та Дії апостолів. Вони написані вишуканою грецькою мовою з дотриманням історичних канонів того часу, що демонструє високий рівень освіти автора. З історичних досліджень відомо, що Лука народився та жив у сирійській Антіохії, був лікарем. Після проповіді перших послідовників Ісуса Христа він приєднався до них і згодом став вірним супутником апостола Павла. За експертними оцінками, найдавніші з відомих ікон створені у шостому столітті. А тези про Луку як іконописця з'явилися в християнській традиції аж у восьмому столітті. Згідно з переказами, Лука наживо зобразив Діву Марію з немовлям. Але Лука на початку Євангелія посилається на свідчення очевидців життя Ісуса Христа, сам не будучи одним з них. Євангеліє від Луки датоване сімдесятим роком першого століття. Також, за свідченням апостола Павла, Лука був з ним до останнього, навіть у Римі, де зрештою апостола стратили за наказом імператора. У книзі «Дії святих апостолів» Лука приводить наступну проповідь Павла в Афінах. Бог, який створив світ і все, що в ньому, є Господом неба і землі. Він не живе в храмах, збудованих руками людей, і не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь має потребу. Він сам дає всім життя, дихання й усе інше. З одного чоловіка він створив усі народи, щоб вони заселили цілу землю. Він установив часи та межі їхнього проживання, щоб вони шукали Бога і, відчуваючи його, мабуть, знайшли, хоча він і недалеко від кожного з нас. Бо в ньому ми живемо, рухаємось та існуємо. Як про це казали деякі з ваших поетів, ми його нащадки. Будучи нащадками Бога, ми не повинні думати, що божество – це щось майстерно виготовлене за замислом людей із золота, срібла або каміння. Отже, незважаючи на часи незнання, Бог тепер наказує всім людям усюди покаятись, бо Він призначив день, коли судитиме світ по правді через чоловіка, якого обрав для цього, і дав усім незаперечні докази цього, воскресивши його з мертвих. Ці слова апостола неможливо поєднати з монастирями і помпезними храмами, оздобленими золотом та сріблом, а також іконами і статуями. Все це виникло значно пізніше, про що попереджали і застерігали і апостоли, і сам Ісус.